Зима, мабуть, сама загадкова і святкова пора року. Кажуть, що якщо у новорічну ніч загадати щось хороше та добре, то це бажання обов'язково здійсниться. А ось і наше маленьке казкове містечко, мешканці якого з нетерпінням чекають веселих різдвяних свят. А яке ж зимове свято без новорічної ялинки? А ось і вона. О ні! Куди ж це поділись усі іграшки? Нам терміново потрібно покликати нашого помічника, доброго і милого паровозика, якого звуть Малюк. Покличемо його разом. І...
Малюк, малюк, малюк.
А ось і він! Малюк привіз новорічні іграшки для нашої ялиночки. Давайте допоможемо паровозику правильно розвісити іграшки. Яка у нас красива новорічна цукерка! А де ж місце для неї? Ось воно! Ура! На нашій ялиночці виблискує перша прикраса. Подивимось, що у нас буде далі. Ух ти, блакитна скляна куля! Давайте подумаємо, куди ж її повісити. Хм, можливо, сюди? О, ні, не підходить, адже наша куля кругла. Правильно, друзі!
Ух ти, дивіться, зірочка! Де на нашій ялиночці вона виглядала б найкраще? Давайте витягнемо її із коробки і подумаємо разом, куди ж нам повісити новорічну зіроньку, М, дітки? Дивіться, підходить. Чудово! Що ж іще привіз паровозик Малюк? Ой, хто це? Ведмедик? Так, ведмедик Топотун. Подивимось уважно на ведмедика, а тепер на ялинку. Яке місце найкраще підходить для цієї іграшки? Ось воно! Ну, звичайно! Ух ти, як все прекрасно! Залишилось ще дві іграшки. Погляньте, ось ця схожа на льодяну бурульку, тільки червону. Знайдемо пошвидше для неї місце. Куди ж нам її повісити? Сюди? Не підходить. Нумо, уважно подивіться. Тут, правильно. Погляньте, в останньому вагончику смугаста новорічна карамелька. Залишилось повісити її на ялинку і готово. Зараз нам буде найпростіше. На ялинці залишилось тільки одне місце. Відмінно! Ми впорались, ми молодці!
Дякуємо паровозику малюку за те, що він вчасно привіз нам стільки чудових новорічних іграшок. Па-па, паровозику! А тепер саме головне – потрібно, щоб вогники на нашій ялиночці засвітились. Тому ми зараз усі разом голосно скажемо: один, два, три, ялинонька, гори! І один, два, три, ялинонька, гори!
Дивись, скільки ще мультиків. Вибирай.